Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Потрібно якось зав'язувати з тими серіалами, а вірніше з одним серіалом, який я зараз дивлюсь, бо знов час ночі був, коли я лягла спати, бо цікаво ж дочекатися, поки його завантажать на YouTube. І щось другий день я ніяка, ну нічого, так, вмилася. Дівчата мене запитували, яким кремом я користуюсь. Дівчата, ніяким кремом поки що я не користуюсь. От я вмилась зараз і таку сиворотку нанесла, все. Тому, ну ми ж кожна по-різному, знаєте, за собою якось доглядає і шкіра по-різному сприймає там доглядову косметику. У мене поки що тільки сиворотка. Хоча я знаю, що вона це не крем, і сиворотку потрібно кремом закривати, щоб вона ж швидко якось так вивітрюється, чи як там. Боже, яка я сонна, дівчата. Але ж і фільм цікавий. Жіночий лікар. Нове життя. Так, продовжуємо влог сонної Тетяни. Зараз буду збиратися йти на базар. Хочу купити яблучка, але потрібно дістати. Колись купувала і вже забула. Отбивні. Хай розмерзається м'ясо, покладу. Так, 9 година ранку. Отбивнушки сьогодні буду смажити. Хочу яблучка на базарі купити. Інколи ввечері хочеться щось погризти, то якраз воно і нормально буде. Збираюся йти на базар, привожу себе в порядок. Нафарбувала губи таким олівцем. Пам'ятаєте, я вам казала, турецький я купувала, і це я огляд робила, коли вікно мила і наносила на руку і не могла змити. Наноситься дуже м'яко, дуже класно. Але зараз підсихає і таке враження, як стягує губи, такий невеличкий дискомфорт якийсь є. Але впродовж дня тримається. Може, треба звикнути, не знаю. Але щось мені таке не дуже подобається. Але туш для вій мені подобається. Такі вії класні. Це зараз ближче я покажу цей олівець, за який я вам кажу. Таке я купувала і темніший тон.
Підсихає дуже, сушить губи. Але брасматик, який я купувала, я просто їм задоволена. Змивається дуже якісно, змивається, якщо можна так сказати, і не осипається нічого. Я вже коробочку з нього викинула, це корейський начебто. І чим я користуюся? Сиворотка, як я показувала, пудра, губнушка і все. Зараз парфюм якийсь виберу собі. Ну, це на зиму, це на такі холодні. Шалімар Герлен, Інсалінс Герлен, Єлісейські поля Герлен і Гуччі. Ну, зараз більше Гуччі підійде. Це, мабуть, перед тим, як наносити оцей олівець, потрібно, в мене є такий бальзам для губ. Хоча, як воно буде наноситися, я не знаю. Але він дуже класний, цей бальзам. Коли там морозяка вже на вулиці, або, знаєте, така холодна осінь, обвітрюються губи, то це просто у мене незамінна річ. Ау! Боже, як би ти там не намагався, все одно руки тремтять. Що ти поробиш? Пробачте, як є, ну, переписувати вже я не хочу. Ось такі справи. Ви не думайте, крема у мене є для обличчя. І такі непогані і якісні, але у мене таке якесь обличчя, якщо я наношу крем, будь-який крем, і в мене зараз такі дорогі крема, і дешеві були, різні були. Ну, не підходить і все. Тому що коли я наношу крем, в мене бажання змити, мені дуже важко носити крем на обличчі. Чи він не впитується, чи я не знаю, що. Мені знайомі кажуть, як ти не користуєшся? Я кремами користуюся, коли вже на вулиці 0 градусів. Тоді так, я починаю користуватися якимсь кремом. Але ні, влітку я користувалася, це навіть не крем, а гель, SPF там скільки, 50. І якщо я приходжу з вулиці, я вже вмилася і все. Я не знаю, що в мене з обличчям.
Я ж кажу, ми всі різні. Ай, морока. Зібралась Таня на базар, а тут знайома дзвонить і каже, що ти робиш? Кажу, збираюсь іти на базар. Каже, слухай, я хочу піти в Вайкік, щось на осінь собі подивитися. Каже, я вчора ходила, дивилася, чи щось в мене зі смаком сталося, або що. Каже, давай разом подивимось, може, що підкажеш. Кажу, ну добре, ну зараз ще 15 хвилин до відкриття магазину, він з 10-ї працює. То кажу, добре. І пожартувала з нею трошки. Вона каже, ну, одна голова – це добре. Кажу, а якщо дві голови, то вдвічі більше проблем. Вона, це жарт. Кажу, та жарт, жарт, прийду зараз. Інколи треба, знаєте, жартувати. Що вона там хоче, не знаю, подивимось. І відтіля вже буду йти на базар.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Так, я навіть і не запізнююсь. Ідемо. Зараз подивимось Вайкік. Якась пишуть, що нова колекція. Такий полувер
Is this really happening? I can't believe it's true.
829 гривень.
I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Такі в'язані
I can't be too sure, but one day I'll be
з візеруночками, в яку ціну 529. Ну, ціна начебто і нормальна.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the
529. Ось такі штани, знаєте, таке, як по мені, то вдома ходити. Ну, і на вулиці, але ж якщо казати вже за зимній період, то на вулиці холодно, а в хаті якраз норм. Різні кольори. Трин-тин-тин-тин-тин. 459 шарфи. Я так дивлюсь, знаєте, як кашемір, ну такий.
М'ягенький, приємний. Так, щось нічого вона не вибрала, нічого їй не сподобалося. Тому я буду йти вже на базар. Я людей обходжу. Там люди йдуть, я на ту сторону. Там люди йдуть, я на ту сторону. Ну, щоб ви розуміли. Це що? Теж знижка. Ну, мені якось так. Кому як? У кожного свій смак. А я вже буду йти на базар. Вона там справилась, думаю, ну і добре. Нічого вона собі не вибрала. Кажу, ну добре тоді. Пішла я тоді по своїх справах. А у нас такий вітер пішов. Сьогодні плюс 4, плюс 5, а завтра буде вже 17. А на вихідні взагалі плюс 20. Тому погода потрішки змінюється. А я їй кажу, а що ти собі хотіла в Вайкікі подивитися? Вона каже, та не знаю, такий настрій був, хотіла собі підняти. Кажу, як? Витрачаючи кошти? Кажу, ні. Я вже цей період пройшла. Якщо в мене емоція якась є, то я на це не витрачаю кошти, тому що кошти витрачаєш, проблема нікуди не уходить. І тоді виходить так, що цим ти проблему не вирішуєш. А вона каже, та я подивилась, начебто і то є, і то є, то ну якось так. І я дуже обожнюю цей момент, коли у нас прохолода, ти йдеш і хризантеми. Обожнюю цей момент. Затишок знайшла, бо вітер дуже задуває. Хочу сказати, ця губний олівець. Коли вітер, він дуже класно на вулиці себе поводить, тим, що пиляка йде, а до губ нічого так не прилипає. Угу. Хоча дискомфорт такий відчувається. Але хоч пиляка на губах не залишається. Так, зайшла до Олічки, дивлюсь, в неї такий декор, осінній декор, пшеничка. Олічка, привіт, бо ти зайнята, там була калина, все таке листя, яке жовте. Боже, яка краса. Я про тебе, я про тебе, я не про листя. <laughs> Дякую, гарного дня, Олічка, я пішла далі. Але ж така осінь гарна, як не зупинитися? <laughs> Давай, пока. А що це в нас базар сьогодні такий, як ніякий? Що, знов прийдеться сливи купувати, чи що? Яблучка хочеться, а є сливи. Добрий день.
Добрий день.
Так. Хотіла яблучка, а у вас знову сливи.
Виноград появився, будь ласка, Молдова.
Та ні. О, а мандаринки, мандаринки.
Солодкий, солодкий.
Як мандаринки?
Южна Африка, тонкокорий, немає косточок і сладко обалденно.
Та ви що?
Да, гарантирую. Гарантирую. Очень вкусно. Мы же не первый день з нею работаем, тут хто брав, да, действительно бомба.
Угу. Так. Ні, мабуть, я... Давайте мені слив ще.
Давай.
Такі, щоб не дуже м'які.
Усё получила. Попробуй. Тверденько, хороше.
Ага. Добре, кілограмчик давайте. Який песик? Песик, ти чийсь? В тебе є ошейник, ти чийсь, мабуть, да? На когось чекаєш? Може, загубився песик? У мене дівчата вчора писали, кажуть: Таня, ти така спокійна. От дивишся тебе і заспокоїшся. Дівчата, якби ви знали, скільки я п'ю. І коли я починаю записувати відео, я нічого не читаю, я нічого не дивлюсь. Та ще й вип'ю. То як тут не бути спокійною? Мандаринки 5 штучок. Це намагаюсь згадати, на 90 гривень, 130 гривень за кілограм. 40 гривень сливи. Каже, вже останні зняли з дерева, ну, можливо. І купила скумбрія, 90 гривень одна штучка заважила. Такі покупки на базарі. У мене плани трішки міняються стосовно того, що я сьогодні буду готувати. М'ясо на відбивну, воно ще заморожене, але я зараз хочу почистити цю скумбрію. Ось така скумбрія на 90 гривень заважила. Розділила на такі філюшки, пообирала там кісточки, порізала на такі шматочки, перекладала цибулькою, зараз зверху ще теж цибулькою, лаврове листя.
Лимонний сок трішки так збризнула і олія не рафінована. І все. Поставлю в холодильник. Не вся цибулька пішла все сюди, хоча яка різниця. Поставлю до холодильника зараз. І ближче до вечора зроблю картоплю в духовці. Я так робила, це такий дуже легкий, але смачний рецепт. І якраз до рибки це буде щось неймовірне. Як я роблю, помила, не чистити, ні, помила на 2 або на 4 частини перерізала, сіль, перець, спеції, все, що вам подобається, перемішала, ну, мисочку взяла. Туди олійки теж змішала, змішала, і воно так стоїть. Ну, не знаю. Коли в духовку, то сразу, а коли там, якщо час постоїть, нічого з ним не буде. І в духовку. І так запікати до готовності. Різна картопля по-різному за часом запікається. Якоїсь вистачає 20 хвилин, а якусь тримаємо і 50 хвилин. По-різному буває. І ще яка крупна, який сорт. Ось таке у нас сьогодні буде на вечерю. А поки ще рано, рибка вже готова, хоча зовсім інші плани були, що готувати. Думала отбивнушки зробити та гречку. А на салат іще є та маринована капуста, яку я робила, вона смачна і досі. Таке ми сьогодні і будемо їсти. Показала вам сьогодні мій життєвий влог, все як є. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.